Всім привіт! У нас сьогодні новиночка. У нас сьогодні пароочисна швабра з функцією обертання 2 в одному. Ним можна користуватися як шваброю, так і як пароочисником. Отже, що у нас входить в комплект? Безпосередньо сама база. У нас іде тут довгий шнурок на 5 метрів. Сама швабра, на яку одягаються такі от нейлонові тряпочки, ганчірочки, їх дві штуки в комплекті. Іде ручка, подовжувач для швабри, дві ручки, одна для швабри і одна для того, щоб працювати як пароочисником. Насадки для пароочисника, універсальна насадка пароочисник з ось такою тряпочкою, ганчірочкою. Також на цю насадку одягається ось така насадка для миття вікон з таким шкрібком. Є насадка для пароочисника одна пряма, одна кутова і одна зі щіточкою. Це весь комплект, який входить у нас в саму цю швабру пароочисник. Далі ми зараз його зберемо і покажемо, як він буде вести себе в роботі. Отже, перш за все ми маємо залити воду в саму швабру. Достається ось таким чином, дуже легко. Тут є спеціальний отвір, через який заливається водичка. Сам цей контейнер на 500 мл. У нас в комплекті є мірний стаканчик і спеціальна лієчка, щоб було зручно це все заливати. Мірний стаканчик іде на 175 мл, тобто сюди приблизно 2,5 стаканчика влізе. Отже, налили водичку, закрили і встановлюємо. Дуже легко все встановлюється. Далі, нам треба під'єднати основу швабри до самої швабри. І додатково кріпимо ручку. Вона також так досить тугенько заходить. І повернули. Прикріпили ручку і кріпимо наші насадочки для миття. Вони просто прикріпляються на липучках. Ось так це виглядає. Якщо ми хочемо скористатися нею як пароочисником, то треба зняти нижню платформу і саму ручку. Для неї є додаткова ручка, отаким чином кріпиться. І можемо вставити самі насадки пароочисника.
Таким чином ми зробили собі пароочисник для чищення вікон. Зараз ми включимо і подивимося, наскільки він буде добре видавати пару. Натискаємо кнопку «Увімкнути». Починає блимати індикатор. Далі натискаємо кнопку на підготовку пари і буквально за декілька секунд ми бачимо, що досить така потужна пара. Також є пряма насадочка. Ось так одягається. Принцип роботи той самий. Вімкнули і починається процес пароочищення. Отже, бачимо, що це дуже корисна річ, яка стане помічницею вам в прибиранні. Тому не зволікаємо, дивимося на сайті, купуємо або ж звертаємося до наших представників за консультацією і, звісно, за купівлею цієї крихітки.